Доброго ранку! Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. У кожнім нашім я частинка України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Про що цей віршик? Так, це вірш про нашу батьківщину, Україну. Батьківщина – це рідний край, де ми з вами народились і живемо. Це широкі поля, високі гори, зелені ліси та голубі ріки та озера, тепле море та квітучі сади. Діти, а як називається народ, що живе в Україні? Так, українці. А якою мовою розмовляє український народ? Українською мовою. А ви знаєте вірші про рідний край? Я вам пропоную вивчити сьогодні вірш Марії Познанської про нашу Україну.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А зараз повторюйте за мною. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А зараз я починаю, а ви продовжуєте. Ми дуже любимо весь наш і любим її лани, зелений, в саду рясну, там соловейко співає між, та й ми співаємо. Змагається він. Молодці! А тепер давайте разом. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Діти, давайте будемо любити і шанувати рідний край, де ми з вами живемо.
І всюди пам'ятати, що ми з вами українці.